Вітаю, друзі! Продовжуємо рубрику «Веселі ранки, смачні сніданки». Сьогодні булгур з сухофруктами, яблучком і з маслом. Ось так нарізали все довільно. Додаємо одразу, як перекипів булгур, тому що він доволі швидко готується. Масло будемо в кінці, не зараз. І ще за смаком солі, дрібку-дрібку і цукру для відновлення водно-сольового балансу в організмі я вам рекомендую. А ви робіть, як знаєте. Також в кінці приготування я додам трошечки масла і трошечки вершків. І доки каша докипає, приготуємо такі невеличкі пірожна картошечка в моєму дитинстві називалась. Беремо будь-яке печиво. От у мене залишки від бісквітного рулета. Обрізки я роблю, щоб він краще скручувався, а края ж сухенькі. Є на каналі. Печиво каштанчик залишилось без глазурі, горіхи, згущене молоко варене, можна і звичайне, і масла трошечки, а ще какао можна. Отже, крошка з печива, какао, горіхи, масло, сгущенка. Також сюди можна додати крошки із звичайних сухарів або висушених булочок. Ось така пластична маса ароматна вийшла. Коли вода починає википати в булгурі, ми додаємо вершки, масло, знову накриваємо і вже на невеликому вогні, вогні ну, підігріві нехай залишається готуватись. Ну, вігні так вігні. Якщо ви маєте трохи часу, так швиденько кульки скатали в крошки, в сухариках або в горішках, або в кунжуті. Забула слово, друзі. Е, недільний ранок такий буває, що забуваєш. От, і, або в вигляді взагалі великої колбаски, фольгу, і в холодильнику стоїть, потім нарізайте. Бажано цей десерт трошечки охолодить. Каша доварюється, подивіться, яка вона красива. Трохи схожа на пшоно, такий я так готувала варіант, і дуже ароматно все. Все готово. Доки я на, налию чайок, каша мусить отак під кришкою, або якщо ви не зараз їсте, от ви приготували, сніданок буде пізніше. Прямо в рушник закутайте, нехай вона так якби вмліє, стане дуже ніжна. От, і сухофрукти розм'якчаться. Отже, це готове і держимо в теплі, а це в холодильнику, і через десять хвилин зустрічаємось на сніданку. Все, друзі, п'ятнадцять хвилин, все готово. Завжди я роблю чайок в термочашці, тому що так правильно розкриваються смаки і користь чаю, або трави у вас, або шипшина. Я бажаю вам гарного ранку, смачного сніданку. Харчуйтеся правильно і будете завжди здорові! Алгоритми youtube, друзі, ви знаєте, лайки, поширення, колокольчики, там все підряд.